В державних справах починають оці розмови, що от правосуб'єктність, незрозуміло, що це таке, складна категорія і так далі. Чому для кримських татарів це виявляється не складна категорія?
Да.
Ну чому для націй меншин, як розділ правосуб'єктності?
Дякую, вже питання задавав. Скорочення. Працюйте всі над тим, щоб дуже коротко і ясно формулювати питання і просуватися вперед. Будь ласка, коротко.
Я е, хочу висловитись таким чином, відповідаючи на це питання. Стаття одинадцята Конституції України говорить про те, що держава сприяє консолідації та розвитку української нації, її історичної свідомості, традицій, культури, а також розвитку етнічної, культурної, мовної, релігійної самобутності всіх корінних народів і національних меншин України. Цією статтею Конституція України підтверджує, і влада України підтверджує, що вона не розділяє відмінності між караїмами, іншими громадянами України, України. А в розвиток вашого питання це можна вирішити питання завдяки змінам і в Конституції, і в законі про правосуб'єктність. Дякую за увагу.
Це дуже важка робота, якою треба займатися.
Абсолютно.
Так, е, питання ще є? Немає. Дякую. Переходимо до наступного. Чи є е, ще по другому питанню?